Стигла вишенька у нас сьогодні на оновленні. Chevrolet Cruze 2014 року на моторі 1.8 з газовим обладнанням вписаним. Автомобіль, дивіться, по кузову. В принципі, взагалі без таких серйозних питань, але присутні там певні сліди експлуатації, там царапинки, сколи, ну куди без цього, автомобілю вже як ніяк 10 років. На моторі 1.8 з газом, дивіться, салончик, в принципі, в доглянутому стані, автомобіль пікає, він переживає за вашу безпеку. Салон, комплектація тут непогана, мультикермо, кондиціонер, кондиціонер дує, коробочка автомат, гідротрансформатор, самий звичайний, самий надійний, повний електропакет. Далі зад, позаду у нас тут, ну, місця, як в автомобілі даного класу, достатньо. Також сідушки доглянуті, без п'ятин, без нічого. Тобто дивіться, автомобіль буде по непоганій ціні, як за 2014 рік. В компанії «Автопрайд» ви можете приїхати, можете його оглянути, можете виїхати на тест-драйв. Тест-драйви у нас безкоштовні. Або ви можете придбати цей автомобіль за обміном або у лізинг. Тобто ми йдемо вам на зустріч всіма возможними способами, і ми вас чекаємо.